Га, га, плече туди. Га, га. А ти, хлопчики, попробуйте так зразу. Раз сіли. Хоп, вдарили, плече, раз. Ні, поверніть, дивіться. У вас воно повинно бути, ну, зрозумійте, природньо. Плечі у вас повинні бути вільні, руки повинні бути вільні, руки як вірьовки у вас повинні бути, вони повинні бути вільні. Одні кулачки зажаті, і туловищем своїм ви володієте вільно. І от коли ви б'єте по туловищу, да, ручка ось тут, а високо вам по головці б'є, а ви так от, да, туди. Хоп, назад вернулися, раз туди, і вернулись назад. Плече, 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 попробуйте, ножка, права ножка у вас ззаді, вона туди вперлася, о, по туловищу вдарили, да? Головочку свою давай, раз, і два. Зрозумів? А другий удар який? Сюди, під ручку, да? От дивися, його ручка летить от сюди, а ти сюди головку. Ні, ні, почекай, головку забираєш туди, а сюди б'єш. От головку забери, дивись, сюди, раз. О, держи ручку сюди. Ось сюди, да? Раз. Ти ж мужик, а? Не болить, ну то носик буде боліти. Ні, ну як ти, ну як ж ти так стоїш? Дивись, ось так. Ти, ти лівша у мене, так? А, ну хорошо, дивися так. Да? Рухаємося далі, рухаємося лівою ручкою, раз, раз, є, да? І якщо у вас вийде, попробуйте лівий збоку. Бах, ударили, бах, справа вдарили, да? Стали ось так, попробували лівий знизу, правий знизу, і порухались далі. Лівою ручкою, лівою ручкою, захищається. І ось така робота у вас буде, да? Це називається бій з тінню. Ви мене зрозуміли всі, так? Розібрались, тільки не бігайте так, з одного кінця в інший, да? А кожен собі вибрав таке містечко, не підходьте, не вдарте один одного, у грудку не вдарте, в стінку не вдарте. Зрозуміли? Зрозуміли мене? Все, приготовились? Почали! Всі працюємо. Рухаємося, рухаємося, не стоїмо на місці, чуть-чуть вперед, чуть-чуть назад. Стоять на місці не можна. І лівою ручкою прямий удар, лівий прямий, туди. Нижче не бийте себе. Тільки коли по туловищу б'єте, да? Ножки раз чуть-чуть. І захищайтеся, не забувайте, що потрібно захищатися. Не стоять, не стоять на місці, захищатися. А як я показував, під ручку били, як уклоном били сюди, ухилилися, в ліву сторону і вдарили.